Усім привіт! Слава Україні! Сьогодні виїхали на одну цікаву місцину. Місцеві копарі знають її. Тут Київська Русь, середньовіччя раннє. Буду ходити топтатися, в надії щось знайти. Місце бите-перебите, але так чи інакше, думаю, щось знайдемо. Так що вам, друзі, приємного перегляду. Для себе хороших знахідок. Поїхали! Кількість кераміки просто вражає. Все поле всіяне керамікою. Просто живого місця нема. Все кераміка. Київська Русь, середньовіччя. Ось сьогодні тут будемо топтатись. Ігора перше срібло. Або солід, або тернар.
Немає значення. Це такі конфети, блін, вони діють.
Ну, треба відмивати. Ігора спочинув і пікаємо далі. Ось така перша візуальна знахідка. Пару обломків, нічого цікавого. А маленька погирочка, ну не показував вам її. Все, що я поки що знайшов. Цікавий був би браслетик, як був би цілий. А так частенько. Вміли робити в ті часи красоту. Якось так. Сьогодні, друзі, день візуальних знахідок. Блін, вітер, не знаю, як знімати. Ось така, друзі, бусинка. Важка.
Ще один кольоровий сигнал. Ага, я вже зрозумів. Це є від ремня. Так, болото не вилазить. Там вже вдома почищу, подивимося разом. Дивіться, знахідка випала. Е, думав, щось по Русі. Но форма, як в деника. Сто процентів це деник був. Бронзовий деник. Питання, що він тут робить? Що він тут робить? Був сигнал. Думав спочатку кусок свинця. Але я так розумію, що це буде їхня пломба. Щось тут є, але ця сторона вбита. Сто процентів це якась їхня або торгова пломба, або така маленька висла печать. Один з двох варіантів. Ну, але це вже історія. Час, ґрунт, техніка вже її знищила повністю. Ось тепер ще така візуальна знахідка. Це прясло. В народі шиферне. Ось таке маленьке, тоненьке, симпатичне. І ось пугагирка, яку вам не показував. А і ще ось такий маленький тильник.
Бідний сьогодні коп. Знахідок практично нема. Ну ось була в мене ще одна така знахідка, як якась накладка на ремінь маленька, не знімав. І зараз, друзі, ось тут гудзик дробниця попався. Ось такий. Вушко обірване. Звичайна проста знахідка. Бідно, бідно сьогодні і обідно. Але нічого. Шукаємо. Ай, блін. Створка тільки. А я вже думав, що цілий. Ну, зараз тут покручуся. Надіюся, що буде друга частинка енколпіона. Ось так. Не виключайте, друзі, прилад, коли переходите або переїжджаєте в інші місця. Добре, крутимося, надіємося, що буде решта від нього. Хоча я сумніваюся, тому що тут багато хлопців ходило. І я сам тут неодноразово знаходив створки. Так що якось так. Друзі, в мене аж серце дьохнуло. От ходив по Римській імперії, шукав динарія. От мрія була моя знайти його. І ніяк не виходило. Золото знаходив, динарія не знаходив. Копає по Київській Русі. І дивіться, сигнал. Дивіться, динарій. Сто процентів динарій. Вітер не знає, як ховатися. Давайте я його помию і подивимося разом, що за імператор. Здається, друзі, у мене джекпот. Хопа. Віталій.
Або Веспасіан. Ну, коротше, щось цікаве, якийсь динарій. Я так розумію, нечастий. Дома трошки помиємо його і вже зрозуміємо, хто він насправді. Так, спробую тут зараз покрутитися, хоча тут все бите-перебите. Пеніциліну тут багато, і ось бачите, купаючи сигнали, які інші не купають, можна знайти ще ось таку красу. Перший динарій в тому році, в цьому сезоні. З вас, друзі, вподобайка. А я погнав шукати далі щось цікаве. А заодно покажу вам проміжні знахідки, які не показував. Ось дивіться, ніби кусочок свинця. Але насправді, друзі, це була висла печать. На жаль, техніка, час і хімія зруйнували її. Так, ще одна пугагирка. Вже маємо дві. І ось така маленька, невеличка ремінна накладочка бронзова. Ось цей бронзовий деник і срібний деник. Ну, це вже кайф. Продовжуємо. Досить потужний сигнал. Можливо, можливо, буде динарик, але більше думаю, що це буде пеніцилін. Щось викопав. Вибачайте за вітер. Так. Віддає від металошукача. Викидаємо в сторону.
Так, яка ж бонь, але високий сигнал був. Слухайте, то щось бронзове, дивіться. Блін, від пряжки. Дивіться, яке цей. Е... Блін, яка здорова пряжка була. За вітер вибачайте, не сваріть. Ну, це вже я вдома буду мити. Але це однозначно від масивної пряжки керовської. Бігаємо. Одним словом, друзі, я не знаю, що робиться. Портал відкрився мега, дивіться. Правда, шкода, вушко обломане, дивіться, яка сокира. Період, я думаю, черняхівської культури з втратами. Або Київська Русь. Ну, підказуйте, пишіть коментарі. Або то, або то. Було б вушко, я б вже сам зрозумів, чи ка ер, чи че ка, а так викопав декілька окулярів Бетмена або три де окуляри, як називають. І ось така знахідка. Не копаний тут метал. І ось такі речі попадають. Вподобаєчка, а я бігаю, шукаю щось цікавеньке. Ось таке, друзі, розчарування. Гамно, не монета. Сороковий рік. А я вже думав, я вже думав, блін. Ну, не завжди можна повертатися з золотом. Коротше, викидаю в шмурдяк і йду далі. Сигнал. Ось він. І я вже бачу, що щось, можливо, буде цікаве. Так, друзі, це буде якась накладочка. Так мені здається. Щось таке. Так, друзі, щось таке. Якась омбовидна накладка.
Да, дві години пройшло після отих дві копійочки, які, думав, зроблять мій коп, і це буде сигнал року, але ні. Ось так поки що. Кладемо хабарничку і пікаємо. Пролунав в мене тут сигнальчик. Ось він. Думав спочатку якась жбонь. Але це, друзі, наперсточок керовський. Цілесенький. Трошки підігнутий, але цілий. Ще знайшов е- колечко звичайне, обручалка, як кажуть, і більше нічого. Але ходимо і надіємося щось цікаве знайти. Ось тут в мене пролунав сигнальчик і виявилось шмурдяком. Провів ще раз металошукачом і... Блін, блін, блін. А ось воно. І... Опа! І дивіться. Ось такий перстеньок зверху лежав. Ой, камінчика нема. Камінчика немає. Ось такий перстень. Ну, не думаю, що Рим. Скоріш за все, Русь. Так, ще мав прясло. А, в принципі, зараз вам покажу. Так, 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 так. Щоб зараз ще все не висипалось. Опа. Так. Ось колечко, яке вам не показував. І ось прясло, яке вам не показував.
Блін, не можу пережити. Вже думав Авреус. Або якийсь солід Візантії. А тут, блін, дві копієчки. Так, ну ось найкраща знахідка сьогодні. Добре, час ще є, пікаємо. В загальному непоганий результат, як вважаєте, друзі? Не густо, але й не пусто. Поля вже вибиті, але мінімально, мінімально щось ми знаходимо. Бажаю вам, друзі, таких знахідок, навіть кращих. А усім нам бажаю миру та добра.